За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На Київщині у садовому товаристві Безрадичі знайшли тіло шістдесятисемирічної жінки. Стареньку вбили у власному будинку.
По виїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що жіночка була задушена простирадлом, і відразу у працівників поліції виникли декілька версій.
Слідчі одразу запідозрили причетність до скоєного співмешканця онуки загиблої. Чоловік раніше вже порушував закон. Сидів за ґратами за грабіж, хуліганство та розбій. Цікаво й те, що після смерті жінки він зник. З'ясувалося, в день вбивства він поїхав до Сумської області. Вже за кілька днів у Сумах його затримали поліцейські. Чоловік зізнався у скоєному.
Хотел сорвать цепочку и уйти. Так получилось, что я не рассчитал силу и задушил.
Згодом чоловік таки нажився на скоєному. Золоту прикрасу збув за чотири тисячі гривень. За зухвале вбивство тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення.